Вітаю вас, друзі! Уявіть собі, ви продали кілька речей на OLX, Розетці чи в Instagram. Кошти надійшли на картку, а за кілька тижнів лист від податкової. Вас просять пояснити, звідки ці кошти, або навіть запрошують підписати протокол про адміністративне порушення. Тож ми пояснимо, як себе захистити. З березня 2025 року податкова автоматично отримує дані від платіжних систем. Фіскали бачать не лише суму, а й ваші прізвища, ім'я та по батькові та податковий номер. І це не лише про бізнес. Так відбувається, коли покупець вносить постоплату або, як то кажуть, наложку готівкою в касу небанківського надавача платіжних послуг чи через небанківський ПТКС. В такому разі пробивається чек з даними отримувача коштів, і ці дані потрапляють в розпорядження податківців. Є два основних типи листів, які можуть надійти від податкової. Перший тип – це запит на пояснення. В ньому просять пояснити, за що саме отримали кошти, і надати банківську виписку. Мета – зібрати докази, що ви торгуєте без реєстрації ФОПом. А ось другий тип – це повідомлення про запрошення підписати протокол. І виглядає вже як більш серйозна історія. Тобто вас підозрюють у підприємницькій діяльності без реєстрації. Формально це може закінчитися судом і штрафом. Друзі, це відео може зберегти комусь нерви, а комусь гроші. Тож лайкніть, якщо підтримуєте, а ми переходимо до конкретики. Які ж штрафи реально загрожують тим, хто торгує онлайн без реєстрації ФОПом? Ризик номер 1 – це штраф за нелегальне підприємництво. Якщо суд погодиться з податковою, штраф від 17 до 34 тисяч гривень. До речі, більш детально про те, кому може прилетіти за діяльність без реєстрації ФОП та в яку суму це обійдеться, ми розповідали у відео, посилання на яке ви знайдете в описі. А якщо у вас є конкретні запитання, залишайте їх в коментарях. Всім відповімо. Ризик номер 2. Штраф за мовчання. Якщо ви проігноруєте звичайний запит на інформацію, вам можуть нарахувати аж 8 тисяч штрафу просто за те, що не відповіли. А ми підкажемо далі, як можна з цим порадити.
Так що ж робити, коли отримали запит від податкової? Друзі, головне – не мовчати. Навіть якщо не плануєте реєструватися як ФОП, краще надати хоч якусь відповідь. Наприклад, що наразі немає зобов'язання подавати декларацію за 25 рік, бо вона подається навесні 26-го. Далі, а якщо вас запросили підписати протокол? У цьому разі наша порада навпаки – не поспішати. Якщо вас не буде на місці, протокол можуть надіслати поштою, вказавши, що ви відмовились підписувати і справу можуть передати до суду. А суд, власне, може накласти штраф. Але якщо мине 3 місяці з моменту продажу або у деяких випадках з моменту виявлення порушення, то справа втрачає силу. Це називається строк притягнення до адміністративної відповідальності. Проте, будемо відвертими, фіскали іноді встигають вкластися у терміни. І ось тоді штраф реальний. А як взагалі визначається, чи підпадає такий продаж під підприємництво? Ось дивіться. Закон в нас з цього приводу нечіткий. Проте на практиці це працює таким чином. Якщо ви щось продаєте тричі на рік, такі продажі можуть вважати систематичними, особливо якщо це однотипні товари, наприклад, тільки одяг або тільки техніка. Податкова так і пише у своїх роз'ясненнях: регулярність і однорідність асортименту – ознаки підприємництва. Більш детально про це ми розповідали у відео, посилання на нього залишимо в описі. А тепер, друзі, увага! Систематичність – не єдиний обов'язковий критерій підприємництва. Ще має бути спрямованість на отримання прибутку. Тому продаж навіть 3 і більше разів на рік, тобто систематичний продаж речей, що були у власному користуванні або подарованих чи отриманих у спадщину, не відповідає критеріям підприємницької діяльності. На це можете сміливо вказувати у відповіді податківцям. Ну що ж, друзі, а на сьогодні у нас все. Прохання поставте вподобайку, щоб більше людей дізналися про ризики і не стали жертвами штрафів. А ми побачимось у наступному корисному випуску.